Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Е, сьогодні ми зробимо огляд мототрактора. Що це таке? Мототрактор – це мотоблок на чотирьох колесах. Правильно, Андрій?
Люкс. Ліпше не скажеш.
І, <laughs> і ми його називаємо мототрактор. Е, плюси того, що все-таки це не мотоблок, як ми знаємо, його треба брати за руки і йти за ним, ось так як є. А в тому, що ми сідаємо і зразу і не зрозумієш, що ми працюємо на мотоблоці, а не на тракторі. Ось такого він у нас вигляду. Це наша новинка. Раніше їх у нас не було. Е, в новому такому дизайні. І я думаю, що він вам буде цікавий. Правда, Андрій?
Ну, в такому дизайні та не було.
Не було.
Були трошки в іншому.
Ну, я не писала. В, в, в моїх відео я ще жодного разу мототрактора не описувала.
А, ні?
Ні, в мене був тільки мотоблок. Для мене мототрактор це вперше. Значить так, мототрактор. Е, що ми про нього скажемо?
За, за що хапатися, да?
Я думаю, я думаю, з чого тут почати? Чотири, думаю, Андрій мені, знаєте, як сказав, говоріть про плюси спочатку. Так і я почну.
Давайте.
Хвалив мені Андрій, що тут хороші колеса, хороша резина. Я вже зразу кажу, слава Богу, що це не мотоблок, який на двох колесах, а мотоблок, який на чотирьох колесах.
Якісно.
Резина хороша, розмір хороший. Зразу, якщо візьмемо, подивимося, що тут ми можемо відрегулювати колію. Зараз вона наставлена на один метр, але є на три позиції, бачите, що ми можемо відкрутити і можемо збільшити. Я думаю, що тут так само, дивіться, який у нас запас є е, на, тут, щоб розширити колеса, розтягнути, ще сантиметрів, ну я так бачу, що це сантиметрів п'ятнадцять, Андрій, ні?
Та. Мужики б сказали цілих двадцять.
Хватає. Цілих, ну, напевно, що да. <laughs> Цілих двадцять сантиметрів.
<laughs> Ладно, погнали.
Значить так, далі Андрій мені казав, що тут дуже гарне зроблене освітлення.
Та, тут освітлення гарне.
Електрика, освітлення, все світиться, ну,
Тут стоять е, ці. Е, господи, забув слово, уявляєте? Ладно.
діодки
Да, тут стоять діодки, і тут стоїть лупа стоїть.
лупасуть. Е, я думаю, хто дивиться наші відео і цікавиться тракторами, вони зразу впізнали в цьому капоті капот ер де, правильно?
Оріончик, та.
Так що, хто хоче замаскуватися, <laughs>
Повиділуватись, отак, отак.
да, повиділуватися, ось, ось дуже гарна нагода.
До речі, в попередніх е, кентаврах мені от капот не подобався.
Ага. Так.
Тут мені подобається більше, тут навіть сітка заліза, метал. Отут тільки полімер, саме де кріпиться світло. А так, тут, що стосується,
Угу. Гарний, га-, гарний дизайн, я думаю, це гарне їхнє рішення, що вони, що вони вибрали саме такий капот.
симпатично.
Ну що ж, зразу бачимо повітряний фільтр, ось захований у нас на всьому бачку, є контейнер для пилу, є в нас така Алюмінієва, напевно, що цинк, да, вихлопна труба, ну, ізоляції не буде, грітися буде, але зато як виглядає класно, правда?
Цинк. Так. Буде гріти страшно, до речі. Виглядає хромовано гарно.
В якому тракторі ще така була труба? Ще десь, ще десь я коментувала його, щось таке теж маленьке.
В зубру, по-моєму. В зубру.
В Зубрі була?
Тоже мототрактор, але трошки такий більший.
Щось більше, да?
Та, та.
Ну, була вже ця труба, вона так приваб-, приваблює.
Ну, отак, глядачам.
Ну, дивимося, що ми тут маємо. Мото, мотоблок, відповідно, ремінний. Ось є в нас три ремені. Три ремені е, мають навіть е, такий, е, як кажуть, меха-, це механізм, який допомагає відрегулювати на, натяжку цих ременів.
Механізм сам.
В чому питання виникає? В тому, що ремені, щоб довше служили і добре служили, вони мають бути не сильно натягнуті, як ось тут. Дивіться, бачите?
Угу.
А ось так. Дивіться, як я тут легко нажимаю, да? І вони рухаються. Тоді вони не будуть е, натягуватися і тоді не будуть рватися. А оцей механізм, він, виходить, от дивіться, він тако нахи-, я його нажимаю, він підтягує ці ремені саме настільки, наскільки потрібно для його комфортної роботи. По ременях пройшли, є воно. Далі є в нас ось два бачки для дизтоплива і для охолоджуючої рідини. Ну, бак для дизтоплива розрахований на десять-п'ятнадцять літрів. Ми так, ну, на десять розрахований, думаємо, що вміщається і цілих п'ятнадцять літрів, і для охолоджуючої рідини. Е, мотор. Андрій, давай назвемо тут такий у нас є мотор.
Давайте. Тут ось маркування стоїть зе ес тисяча сто п'ятнадцятий двигун. До речі, один з самих таких гарних, які, які вихожують. Навіть дуже надійний двигун.
Угу.
Навіть дуже надійний, сказав би, двигун. Якраз потужність сімнадцять-сімнадцять і шість кіловат він стоїть.
Дуже надійно.
Об'єм тисяча... Отут зразу покажу людям, щоб зразу роздивилися, що не обманюю.
Угу. Угу. Ну, ще, ще маємо сказати, що цей трактор, якщо ви тако звідси подивитеся, він у нас все-таки стоїть на ресорі, да, Андрій? Ось на цій ресорі.
Угу. Да, на ресорах.
І е, все, що тут прикріплено, воно все прикручено на болтах. З одної сторони, ми можемо самі регулювати, як його прикручувати, з другої сторони, ви повинні розуміти, що воно не, все-таки не ляте.
Не ладно.
А, як кажуть, складено як конструктор Лего, докупи і так працює.
В звичку має війти кожен раз підтягувати його.
Підтягувати, перевіряти. Ну, є ж такі люди, такі майстри, що от їм тільки то, вони того ключа з рук не виймають, не, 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 не кладуть, а хочуть отако завжди, знаєш, все перевірити і все це. Я думаю, що е, цей мототрактор саме для таких, правда?
Для, для таких колупальщиків.
Да, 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 да. Так, ну давай тоді покажемо, ще ми похвалимо цей мототрактор за його одноточкову гідра, е, гідравлічну е, тут навіску, так, Андрій?
Да, одну точку гідравліку.
Ось є гідравлічний бачок сюди і
Рідина навіть залита, да.
Вже залита, да?
Угу.
На гідравліці, бачите? А взагалі мотоблоки звичайні, вони теж мають гідравліку?
Ні, не мають, до речі.
Ні, не мають.
Угу.
Бачите?
Не треба адаптера купляти.
Все-таки не, так що, так що тут, тут у нас цей трактор теж тіше. Е, стандартна одноточкова навіска, е, та, що йде для мотоблоків, все те, все, е, таку саму можна цепляти і сюди на цей трактор. Е, ну, зорієнтувати вас по вазі, мені здається, це скільки? Десь двісті п'ятдесят кілограм це навісне обладнання буде важити.
Десь так є. Десь так і є.
Ось, ось в такому вигляді можете побачити, як воно виглядає.
Навіть амортизація на сидіння є. <laughs>
Ну, Андрій, знаєш що? З одної сторони амортизація, а з другої сторони, як йде дощик, ми закрили і не намокає сидіння, правда?
Люкс.
Так, тепер тут, що ми тут бачимо? За місце водія. Коробка передач, перша, друга, третя і задня в нас є. Гарний у нас руль, панель, кожне віконечко в нас окремо, металічна панель. В принципі, це практично, якщо показники в нас не в одному, не в одному віконечку, а розділені, ми вже це теж знаємо.
Ні, гарно тут показники. Гарно.
Бардачок ось збоку. Ну, зараз я продемонструю, продемонструю, скільки місця буде, щоб сісти. Ступіньки немає, але це не проблема. Він є не сильно високий. Місця вистачає до руля. Ось в мене, як кажуть, ніякого дискомфорту в мене тут немає. Педаль газу, тормозу, щеплення,
Ну він такий доволі великий навіть.
глушилка. Та як на тракторі, Андрій, я як на тракторі, це звичайно, ну, такої, якби, чесно кажучи, нам, дай на мене, якби б я б не знала, що е, це мототрактор, що це, я би подумала, просто ремінний трактор.
Угу.
Все. <laughs>
Ні, ну по суті так і є, да?
Воно так і виходить. Ось дзеркала всі регулюються.
По ціні головне, скажіть.
Думаю, думаю, що він має вам відгукнутися у ваших серцях, цей трактор. Мототрактор.
Мототрактор.
Так, ну але, звичайно, ціна. Ціна найпривабливіша. Трішки більше двох тисяч доларів.
Ну, за такий трактор взагалі добре.
Супер. Супер, правда?
Бо якщо брати навіть такої потужності мотоблок, по-перше, ви його вже не втримаєте в руках.
Да.
По-друге, до нього нормальний мотоблок, якийсь дизельний, вже, вже тисяча шістсот зі стартером.
Так. Е, ще, Андрій, до нього в комплекті йде фреза.
Ще ліпше взагалі супер.
Уявляєте, за ці гроші ще й зразу разом із фрезою.
Інше навісне обладнання в нас теж є в наявності. Плуги для от такої одноточкової навіски. Як Андрій?
Та кінський переварити, навіть в кого, якщо вдома є, десь стойку доварити до нього і вистачить. Тут же ж не трьохточка, тут одноточка.
Одноточка, да? Ні, ну але взагалі ми маємо, є навісне обладнання, якщо такого, хто, щоб люди просто знали.
Є, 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 без проблем. Да. Угу.
Думаю, що цей, цей мототрактор вам має бути цікавий. Думаю, що він вам має бути доступний. І якщо ви ще вагаєтеся, чи купити мотоблок, чи купити трактор, то думаю, що саме ця пропозиція є саме для вас. Дякую вам за увагу. Надіюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!